Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо свину вирізку соковиту м'яку у вершково-грибному соусі. Ось такий шматочок вирізки у нас приблизно, приблизно двісті грам. Посипаємо його чорним молотим перцем, додаємо сухий часник і, звичайно, сіль. Натираємо з усіх боків рівномірно. Розігріваємо пательню та закидаємо п'ятдесят грамів масла. На розігріту пательню відправляємо декілька зубчиків часнику, обсмажуємо їх для того, щоб він віддав нам свій смак та аромат. Ми відправляємо м'ясо. Обсмажуємо м'ясо по одній хвилинці з кожної сторони. Обсмажуємо з усіх боків. Дістаємо м'ясо, викладаємо, нарізаємо цибулю. Цю саму пательню, де у нас обжарювалося м'ясо, додаємо цибулю, нарізаємо шампіньйони, у нас їх триста грам. До цибулі відправляємо гриби і також все разом обсмажуємо. Сіль та перець додаємо за смаком.
І додаємо вершки. Краще взяти найжирніші тридцять три відсотки, нам знадобиться двісті грам. Тушкуємо гриби в вершках три хвилини. Беремо м'ясо наше і нарізаємо шматочками. Грибний соус готовий. Тепер беремо наше м'ясо, викладаємо ось так зверху. Накриваємо кришкою, протушкуємо півтори-дві хвилинки і будемо куштувати. Наша страва готова. Давайте куштувати. Візьмемо ці соковиті шматочки м'яса, викладаємо, викладаємо гриби. Неймовірно смачне м'ясо у вершково-грибному соусі. Спробуйте, будете обов'язково задоволені.